Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях
Аліса.
І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет в школі.
Мій улюблений предмет в школі – це фізкультура, тому що я можу там нічого не робити.
А які оцінки у вас з цього предмету?
12, 11, іноді 10 за скакалку.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Я не можу сказати, що я обожнюю математику, але я не можу сказати, що я ненавиджу її. Іноді в мене здається, що вона така проста, а іноді здається, що вона дуже складна.
А ви колись отримували 12 балів?
Так.
А з якого предмету?
З усіх, які є на світі.
А на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Я вважаю, що обов'язковим для вивчення є українська мова, так як вона є державною мовою.
Навіщо дітям математика?
Сама не знаю, це дуже важке питання. Діти, будь ласка, вчителі, не мучайте дітей математикою.
А історія?
Історія, ну, вона важлива, тому що вона вчить вас знати про свою країну, про другі країни.
А чи багато у вас відмінників у класі?
У класі небагато відмінників, 3 дівчинки та 2 хлопчика.
Як ви гадаєте, краще бути двієчником чи відмінником?
Я гадаю, що краще бути відмінником, тому що це тобі пригодиться у житті.
На вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників чи двієчників?
І де. Я вважаю, що вони люблять більше себе.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Я вважаю, що це домашній арест, тому що ти не можеш нікуди йти, тільки у школу, і після школи тебе забирають, і ти взагалі, ну, нема свободи в тебе, вільності.
Скажіть, а що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або двійку за погану поведінку?
Я вважаю, що за погану поведінку, тому що контрольна робота, вона вважається автоматично.
А ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Я дуже б хотіла, щоб мої діти вчилися на відмінно, тому що я вчуся на відмінно, моя мати вчилася відмінно. І так піде по лінії предків.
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 Так.
Так.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякую за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Даша на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.